Фармадол таблетки від головного болю.
Павло військовий. До війни працював директором будівельної компанії. Нині разом з побратимами у лавах ЗСУ захищає Україну від окупантів. Нещодавно для свого батальйону військові вирішили придбати нове авто.
Чтобы быть мобильными, быстрыми. Нам нужна была обязательно машина на четырех ведущих колесах, мощная.
Продавця знайшли на сайті оголошень. Пропозиція видалась заманливою. Авто з Польщі, ціна нижча за середньостатистичну. В оголошенні навіть була примітка: для військових привезу авто куди завгодно.
Попросил $600 предоплаты, потому что объяснил тем, что очень много машин на ЗСУ надо вгнать, и на все у него не хватает личных средств.
Та вже після першого платежу продавець, який представився Юрієм, почав водити за ніс. Мовляв, ваше авто вже на шляху до України, але виникли проблеми.
Говорит, ребята, такая история, машина эта арестована, у бывшего владельца кучу штрафов за вождение в нетрезвом виде. Ну и закончилось тем, что просит он еще денег. В условиях войны, ну, ты не чувствуешь вот этого подвоха. Ты думаешь, ну, мы как бы все в одной упряжке.
Так, бійці поповнили рахунок афериста майже на 90 тисяч гривень. Перші підозри з'явились, коли псевдоволонтер попросив іще грошей, аби забрати транспорт на митниці.
И я нашел товарища во Львове, он поехал на эту таможню, обратился, там сказали, никакой такой машины нет.
Юрист Богдан Кушнір розповідає, захистити себе від шахраїв і у звичайному житті непросто. Що вже говорити про інтернет-афери, коли ви не можете побачити ні людину, ні авто наживо.
Люди, які кажуть, що вони волонтери, представляються такими, розповідають, дають там якісь невідомі скріншоти. Все це може бути шахраями. Але у нас є кроки, які зможуть допомогти людям не бути ошуканими цими шахраями.
Найперше, на що варто звертати увагу – наявність товару.
Товар ви маєте подивитися або ваша довірена особа.
Богдан дає пораду і щодо грошей. Намагайтеся завжди домовлятися про післяплату з невеликим авансом.
Суми, які для вас становлять більше, ніж те, що ви готові втратити, будь ласка, не перераховуйте. Щоб вам не повідомляли, як би вам не казали, кажіть, що ви готові підписати договір з післяплатою.
Остання розмова Павла з шахраєм закінчилась обуренням останнього.
Ну, я ему претензии предъявил, он говорит, так, вы отправляете 40 тысяч, либо идите сами забирайте свою, едьте сами забирайте свою машину. Я говорю, мы заберем, ты скажи, где, что, как. Ну, пытались его крутить, но он сразу догадался, и телефон перестал отвечать. Ну, послал нас на три веселых буквы, там, вместе с нашей войной и со всеми делами.
И исчез.
Військовослужбовець ділиться з нами контактами псевдоволонтера. Чи захоче Юрій спілкуватися з журналістами? Вирішуємо дізнатись.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Чи то аферист вимкнув телефон, чи то змінив сім-карту. Можна лише здогадуватись. Але те, що номер справді належить чоловіку на ім'я Юрій, який має зв'язок до автомобілів, каже програма GetContact, де той підписаний Юра Опель. Павло висловлює свої здогадки. Не вірить, що шахрайством займається одна людина. Військовий навіть відзначає авторський стиль шахраїв.
Они работают по одной и той же схеме уже более полугода, ну, то, что я знаю.
Аби притягнути подібних аферистів до відповідальності, юрист радить звернутися у кіберполіцію.
Його номер телефону, коли ви з ним переписувалися, скріншоти переписок, банківський рахунок, на який ви переказували ці кошти. Тобто всю цю схему передати працівникам кіберполіції.
Саме так вчинили обмануті військові і тепер сподіваються на плідну роботу правоохоронців.
В киберполицию заявление с полным описом, все фотографии, все контакты, все.
Говорить вся країна. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30.